Рано чи пізно будь-яка гра стає старою, але це далеко не завжди означає погано. Багато чудових ігор з минулого заслуговують, аби з ними ознайомилось нове покоління геймерів. Однак багатьох відштовхує чи то графіка, чи то технічне виконання, чи то банальна несумісність з сучасними системами. Тут то на порятунок і приходять рімейки. Серед них, звісно, чимало ігор, які були покращені дуже погано, явно заради легкої фінансової вигоди на вже відомому бренді, однак є і чудові приклади. Сьогодні ми подивимось, який remake за версією підписників ГеймБази є найкращим. Поїхали! Halo 2 Anniversary. Я розумію, що за технічним визначенням Halo 2 Anniversary скоріше ремастер, адже стоїть на тому ж рушії і в ній просто замінили моделі, текстури, світло. Однак, окрім того, з нуля перероблені всі катсцени. І не просто як-небудь, а в найдорожчому голівудському стилі. Самі подивіться, це абсолютно божевільний рівень як для ремастера. Разом з тим гляньте, наскільки ретельно перероблене вже згадане світло, моделі і текстури. Може, це й всього лиш ремастер, але таку роботу однозначно варто відзначити навіть в списку кращих рімейків, бо коли навколо суцільна халтура і розтягнуті нейросітками текстури, таку кропітку роботу хочеться хвалити. Звісно, так як Halo 2 Anniversary стоїть на оригінальній грі, то сюжетних чи геймплейних змін у ній нема. Зате це дозволяє користуватись прикольною фічею. Якщо ви олдфак до мозку і кісток, то натисніть Tab, і вас оточить класичний графон просто без проблем із сумісністю з сучасними системами. Сьоме місце. Ratchet & Clank. Я не був знайомий з пригодами вельми легендарного Ломбакса і його металевого напарника до минулого року, і тепер розумію, що дарма. Ratchet & Clank просто шикарна штука. У грі динамічний і насичений геймплей, неперевершений дизайн і дуже смішний сценарій. Так, жарти в Ratchet & Clank може і не похизуються дорослістю і вульгарністю, однак гумор все одно кльовий і тішитиме вас ледь не кожен діалог. Але ми тут говоримо саме за remake, а не за гру в цілому. Тут ситуація загалом схожа до Halo. Суть гри зберегли майже без змін, а от графон абсолютно чесно увірвався у достойний рівень для восьмого покоління. Все так само перемальовано вручну і з увагою до найдрібніших деталей. Однак у Ratchet & Clank, на відміну від номера 8, зміни вже є і в сюжеті. І так як це скоріше навіть перезапуск, а не просто remake, то сюжет і сценарій, певна річ, дещо переглянуті. Однак це зробило гру тільки краще. Вона відчувається свіжою і в той же час не позбулась жодної переваги олдскульних 3D-платформерів. Якщо ви досі не грали Ratchet & Clank, то обов'язково спробуйте. Навіть для мене, невеликого прихильника космічної тематики, це справжній хіт і заслужене місце серед найкращих рімейків.
Шосте місце Demon's Souls. Bluepoint Games просто зробили хорошу роботу. Дали нам родоначальника жанру соулслайків на PS5 з ретрейсингом, фішками DualSense, перемальованими локаціями і моделями, та ще й приправили це вельми хорошим технічним виконанням без купи багів, зависань та інших проблем. Тож тепер власники останньої платформи від Sony можуть насолоджуватись нескінченними смертями стабільно у 4К з ретрейсингом і тактильністю. Оновлена класика від From Software радо їм в цьому допоможе. Загалом розповідати нічого. Тим більше, що в жоден з соулсів я не грав. Перед нами просто заново перемальована гра 2009 року з живим онлайном, який оригінальна гра закрила у 2018-му. Так, більшість гравців переконані, що зараз краще пограти у Dark Souls 2 і 3, ніж навіть у remake Demon's Souls. Однак, якщо вам цікаво, що почалась легендарна франшиза і у вас є PlayStation 5, творіння Bluepoint Games з радістю забезпечить вам декілька вечорів нервових смикань. П'яте місце Final Fantasy VII. Напевне, кожен геймер, який цікавиться індустрією, неодноразово чув про геніальність сьомої фіналки. Мене не цікавлять JRPG, тому особисто я з всесвітом серії не знайомий, однак інтернет переповнює захват від цієї гри, тож не дивно, що її remake потрапив у наш топ. Серед представлених сьогодні ігор оригінальна Final Fantasy VII, напевно, виглядає найслабше, і саме тому різниця між оригіналом і ремейком найбільше помітна. Однак це не зробило гру зовсім іншою чи якимось чином невідповідною. Навпаки, Final Fantasy VII Remake перенесла легендарну гру в сучасність, зробивши це максимально правильно. Локації хоч впізнаються, але тепер виглядають куди більш вражаюче і при тому неабияк оживились. Кожна сцена відтворена з увагою до найменших дрібниць, а сюжет доповнили дуже органічно і правильно. Навіть персонажі третього плану розкрились значно краще, отримали більше екранного часу і відчуваються тепер куди більш живими. Однак, як запевняють ветерани фіналки, remake він то не зовсім і remake. Гра закінчується дещо відмінно від оригіналу і дає певне підґрунтя для роздумів, яке спрямоване на фанатів серії і тих, хто добре знайомий зі старою грою. Але то вже тема для окремої розмови. Ми лиш повторимо: п'яте місце Final Fantasy VII. Четверте місце Resident Evil 4. Рімейки перших трьох резидентів відчувались дійсно обов'язковими, так як картинка з PS1 вже була катастрофічно застарілою, а керування було критично незручним. Четверта частина, принаймні консольна версія, і в наші дні грається і виглядає не те, щоб дуже добре, але адекватно. Однак раз вже перші три частини отримали оновлення, логічно було очікувати продовження. Resident Evil 4 Remake вийшла зовсім нещодавно і вже встигла обвішатись захопленням від майже усіх оглядачів. У чому ж секрет? Та в банальному не зробити гірше. Оригінальна четверта оселя зла сама по собі була вельми видатною грою, тож Capcom вирішили не винаходити велосипед заново і просто покращити те, що є. Таким чином, сюжетно перед нами та ж сама гра, що й оригінал, Хіба що місцями сценарій все ж підтягнули. А так ми отримали рівно те, що замовляли: сучасний графон і дизайн, який додав кожній локації мільйон нових деталей, хороше керування і балістику, а також шикарні анімації. Таким чином, на 100% виконавши поставлене завдання, перенести культову Resident Evil 4 у наш час, дозволивши новому поколінню геймерів без болю в очах і пальцях насолодитись культовою класикою. А перед тим, як ми розкриємо першу трійку, нагадаємо, якщо ви вже закинули все, що могли на ЗСУ, волонтерам і іншим прекрасним людям, і у вас ще щось трошки лишилось, можете закинути і на наш Patreon. Це завжди допоможе і додатково вмотивує нас випускати ще більше максимально якісного і вивіреного матеріалу. А також підпишіться, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Не оминайте і наш телеграм-канал. Там ви знайдете короткі новини з ігрового світу, анонси нових рубрик геймбази, анонси стрімів, чат, всілякі дрібниці залаштунків і так далі і тому подібне. Третє місце. Resident Evil 2. Знову Resident, однак другу частину підписники геймбази поставили на щабель вище. По суті, тут все так само. Та ж історія, але з сучасною графікою, покращеним сценарієм, нормальним керуванням і дещо глибшою атмосферою. Однак, певна річ, найпомітніша зміна – це переїзд камери з фіксованих позицій за плече головного персонажа. В оригінальній Resident Evil 2 фіксована камера була вимушеним рішенням, спричиненим слабкістю першої PlayStation. У наші дні такої необхідності немає, і Capcom чудово розуміли, що фіксована камера – це радше недолік, ніж фіча, тож remake нас нею не мучить. Ще одною відмінністю ремейку від оригіналу буде те, що, зігравши лише за одного персонажа, ви не отримаєте повноцінного проходження. Кампанія кожного з героїв вельми коротка, і фінали виходять досить однобокі. Таким чином, краще пройти Resident Evil 2 і за Леона, і за Клер. А ще краще пройти гру 4 рази, аби отримати ще й альтернативні фінали. Resident Evil 2 Remake – чудовий приклад перенесення класики на сучасні рейки. Гра, хоч і відчувається по-новому, все одно дарує дуже схожі до оригіналу відчуття. Capcom дбайливо зібрали все найкраще з оригіналу і поліпшили та омолодили кожен аспект гри, за що remake отримав визнання і підштовхнув інших видавців до подібних кроків стосовно своїх класичних проєктів. Друге місце. Black Mesa. Black Mesa не є офіційним ремейком першої Half-Life. Однак завдяки щедрості і відсутності проблем з самооцінкою Valve це ледь не єдиний фанатський remake, який мало того, що побачив світ, так ще й успішно продається, так ще й в магазині оригінального видавця. Crowbar Collective видали неймовірно ретельно пророблений remake першої Халфи, який в самій Black Mesa виглядає класно, а потрапляючи в світ Xen, щелепа взагалі відпадає. Шок тільки підсилюється, коли згадую, що це фанатський remake. Розробники не просто перемалювали гру. Окрім покращених локацій, зброї, звуків, музики, гра ще й зазнала деякого ребалансу. Окремі моменти, які були занадто нудними, скоротили, деякі навпаки розширили, покращили баланс монстрів і так далі.
Саме так, гра аж ніяк не обмежується банальним рескіном. Однак не все так ідеально. Світ Зен, якого чекали 7 років, вийшов дещо спірним. Не можна заперечити, що візуально він зносить дах, однак багато гравців жаліються, що деякі моменти платформінгу занадто затягнуті, а зустрічі з супротивниками занадто прості. А однак загалом це не псує враження від ремейку і дозволяє Black Mesa залишити за собою звання виняткового ремейку, який однозначно можна радити як і прихильникам оригіналу, так і новим гравцям, яких не лякає дещо застарілий геймдизайн. А перед першим місцем згадаємо ще про тих, хто отримав принаймні по голосу, але не пройшов у топ-8. Tomb Raider Anniversary – remake 2007 року, який заново розповідає нам першу історію Лари Крофт, відтворюючи ледь не покадрово. Tony Hawk Pro Skater 1 + 2 – remake перших двох ігор легендарної від не менш легендарного скейтера Тоні Хоука. Гарно оновлена, добре знайома гра, яка не розгубила жодну зі своїх переваг. Yakuza Kiwami – грамотний remake першої частини серії Якудза, як то вже прийнято у сьогоднішніх конкурсантів, підтягнута графіка, керування, звук та інші дрібниці. Радикально гра не мінялась, але тепер куди краще грається у наш час. Перше місце. Mafia Definitive Edition. Перша мафія однозначно заслуговує всенародну любов. Це просто дивовижна гра з неперевершеною атмосферою, хорошим сюжетом, з міцною мораллю, шикарною музикою і просто з душею. Зізнаюсь чесно, я колись лише мріяв про осучаснену версію першої мафії, але не розраховував, що колись таке трапиться, поки одного дня не стався той самий анонс. Ті скріншоти виглядали просто фантастично, тож Hype Train летів на повній швидкості аж до самого релізу. І нас не розчарували. Гра гарно розширена, персонажі куди краще прописані, кожна сцена куди більш насичена, режисура на кілька голів вища. Незрозуміло лиш навіщо нам так нав'язували той дурний мотоцикл, якщо він настільки хріново керується. У Mafia Definitive Edition були всі ознаки чудового ремейку: розширена історія, сучасна картинка, оновлення ігрових механік. Однак особисто мені, звісно, не вистачило оригінальної музики. Погоня провулками у місії Running Man не під Лавердін – це колосальна втрата для всієї гри. Та й інша музика була просто ідеальною для першої мафії. А тут мало того, що в авто грає звичайне радіо, так ще й якось надто тихо. І загалом гра вже не відчувається такою капсулою часу, вона здається надто сучасною, чи то через мінімалістичний інтерфейс без натяку на ретро-стиль, чи то через броньовик з кулеметом, чи то через спецефекти, але якоїсь ретро-ламповості оновленій мафії не дістає. Однак це всього лиш суб'єктивне докопування, а загалом Mafia Definitive Edition – чудовий remake, який відмінно справляється з поставленим завданням – переповісти улюблену історію в красивій оболонці. Вітаємо Mafia Definitive Edition та всіх, хто за неї голосував, із перемогою. Наступне голосування відкриється вже зовсім скоро, тож не забувайте час від часу перевірити наш телеграм-канал і вкладку «Спільнота» на нашому YouTube-каналі. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі на ГеймБазі.